Отче Небесний, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що даруєш мені цей вечір, аби я могла знову зустрітися з Тобою. Дякую Тобі за благодаті сьогоднішнього дня, за радість і смуток, успіхи і негаразди, за все, що подарував мені, і те, що приготував. Прости мої гріхи та занедбання, пригорни мене до свого серця, щоби я могла вірно Тобі служити і прославляти Тебе у своєму житті. Пресвята Діво Маріє, оберігай мене цієї ночі від усякого зла. Святий Йосифе, опікуйся мною. Лягаючи спати, Ісусе Христе, Тобі віддаю мій сон і відпочинок. Оберігай мою душу і тіло в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.